Іноді здається, що російська пропаганда живе в якійсь окремій реальності, у тій самій, де економіка зростає, світ на боці Росії, а всі журналісти напрочуд вороги.
Та варто придивитись, і видно зовсім інше. Країна-агресор повільно тоне у власному болоті.
Не без допомоги України пальне закінчується, а союзники вже остерігаються торгувати із країною-агресоркою. І певно, в бункері у діда все частіше звучить фраза «А нахіба ж був весь цей цирк?».
Це не просто набір випадкових подій, це портрет системи, яка розвалюється під вагою власної брехні.
Тож, друзі, вмикайте режим вашої максимальної уваги, беріть ваш улюблений попкорн, вмощуйтесь зручненько і поїхали.
Російський дрон атакував журналістів. Коли Кремль втрачає прибутки, він компенсує все це терором. тринадцятого жовтня на Дніпропетровщині російський дрон «Камікадзе» «Ланцет» вдарив по групі німецьких журналістів. Команда мала всі маркування, преса, все як має бути. Тобто це не випадковість, а свідомий удар. І як часто це буває, російське командування точно в курсі справ, але нічого з цим робити не буде.
тринадцятого жовтня на Дніпропетровщині під час виконання редакційного завдання журналісти німецького видання Die Welt потрапили під атаку російського дрона «Камікадзе» «Ланцет». Російський дрон атакував журналістів. Знімальна група працювала разом з підрозділом українського П П О за двадцять п'ять-тридцять кілометрів від лінії фронту, коли дрон влучив у військовий автомобіль, який супроводжував репортерів. Внаслідок удару загинув один український військовослужбовець і ще один дістав тяжких поранень. Лікарям не вдалося врятувати його ногу. Продюсер Die Welt зазнав поранень обох ніг, а репортер та інший репортер легких травм. Команда була чітко промаркована як журналісти. Тобто на них були жилети відповідного кольору із надписом «Преса». При цьому оператор встиг зафільмувати момент вибуху та перші хвилини після атаки. Тож Росія вкотре продемонструвала, що для неї не існує поняття цивільних. Вона воює не лише з армією, але і з усім, що бачить.
Цей випадок – чергове свідчення того, що Росія веде не просто війну проти України, а саме війну на її знищення. Журналісти – це очі світу. І коли Кремль намагається їх осліпити, він показує страх перед правдою, яка рано чи пізно стає доказом у міжнародних судах. А влучання дрона по групі, що мала всі ознаки цивільної присутності, це ще один воєнний злочин. І це далеко не випадковість, а системний почерк російської армії, яка прагне залякати, змусити мовчати, стерти правду разом з тими, хто її фіксує. І хочете вірте, а хочете ні, але полювання на журналістів – це також елемент інформаційної боротьби. Тож і нам не варто зупинятися. Правда, діяти все ж таки треба у більш цивілізований спосіб.
Китайські компанії призупинили закупівлю російської нафти. Нарешті у Москви починаються проблеми і на рівні великої геополітики. Китайські державні компанії тимчасово зупинили закупівлю російської нафти, що транспортується морем. Причина банальна – нові американські санкції. До речі, Індія також готується скорочувати імпорт. Тож дружба без меж раптом виявилась доволі умовною.
Китайські державні нафтові гіганти PetroChina, Sinopec, сі ен о о сі та Zhenhua Oil тимчасово зупинили закупівлі російської нафти, що доставляється морським шляхом. Китайські компанії призупинили закупівлю російської нафти. Про це повідомила агенція Reuters, зазначивши, що рішення ухвалене після введення нових американських санкцій проти топових нафтогазових компаній Росії. Нарешті Трамп зробив щось практично корисне. Щодня Китай імпортує близько одного цілого чотирьох десятих мільйонів барелів російської нафти морем. Значна частина цього обсягу припадає на незалежні переробні заводи, які тепер також розділяють можливість тимчасово скоротити закупівлі, щоб не опинитися під загрозою вторинних санкцій. Паралельно Індія, ще один головний покупець російських нафтопродуктів, готується обмежити імпорт. Обидві країни вже шукають альтернативні шляхи постачання із Близького Сходу, Африки та Латинської Америки.
Водночас постачання трубопроводами із Р Ф до Китаю поки що триває без суттєвих змін, що в свою чергу свідчить про енергетичну залежність від Москви, яка повністю не зникла. А сама Москва, в свою чергу, все ще може заробляти свої криваві нафтодолари чи, скоріше, нафтоюані. Менш з тим, з одного боку, новина позитивна і навіть стратегічна, бо партнери Кремля, Китай та Індія, починають рахуватися з американськими санкціями. І це ознака, що економічний тиск працює, а непохитна дружба без меж виявилася доволі умовною. Але не варто робити надто оптимістичних висновків. Китайська політика завжди прагматична. Пекін не розриває зв'язків з Москвою, а лише тимчасово відступає, щоб уникнути ризиків. І якщо ситуація стабілізується, закупівлі можуть частково відновитися, але вже через посередників чи під новими схемами. Втім, сам факт обережності Китаю – сигнал важливий і позитивний. Це свідчення того, що навіть найстійкіші союзники Кремля розуміють, торгівля з державою-ізгоєм стає дедалі більш токсичною. Не все так райдужно, але тенденція загалом правильна. Світ поступово вчиться тиснути на агресора не лише зброєю, але і економічними важелями.
Російський наступ дві тисячі двадцять другого року залишив Донбас без води. Але замість того, щоб вирішувати проблему, окупаційна влада перетворила її на телевізійне шоу. Репортажі про турботу, звіти Пушиліна, волонтери з молодіжних організацій. Але за гучними словами порожні колодязі, зруйнована інфраструктура і пропаганда, що ллється, наче мутна ріка. Для Кремля навіть спрага – це привід для піару. Гуманітарна катастрофа стала зброєю у війні за лояльність, а будь-який сюжет про порятунок людей – лише прикриття бездіяльності. А правда проста. Вода тече лише з телевізора, і ніякий російський гумконвой не може змити брехню окупації.
Російський наступ у дві тисячі двадцять другому році фактично знищив систему водопостачання Донбасу. Відтоді гуманітарна ситуація на окупованих територіях Донеччини лише погіршується.
Гуманітарна криза на Донеччині. Попри всі аргументи і факти, окупаційна влада не намагається вирішити проблему. Вона її використовує. Гуманітарна катастрофа стала інструментом пропаганди, покликаним показати турботу Росії та виправдати власну бездіяльність. Загалом можна виділити чотири напрямки цієї маніпуляції. Перше. Імітація активної роботи. Окупаційні медіа постійно звітують про інтенсивні дії гауляйтера Пушиліна. Телесюжети, зустрічі, комісії, суцільна показуха. Реальних результатів немає, а довіра місцевих мешканців стрімко падає. Словесною водою навіть руки не помиєш. Друге. Показова допомога. Росія організує гучні конвої з так званою гуманітаркою від Москви до самого Кавказу. Вести питну воду за тисячі кілометрів, звісно, що абсурд, але для телевізійної картинки це просто ідеально. Насправді, обсяги цієї допомоги мізерні, а логістика неефективна. Головне – не забезпечити людей, а створити видимість турботи. Третє. Ідеологічна обробка молоді. До роздачі води залучають підконтрольні окупантам молодіжні рухи. Движение первых, Молодая республика, Молодая гвардия. Під гаслами допомоги людям молодь втягують у систему лояльності до окупаційного режиму, формуючи в них почуття причетності до справ Великої Росії. Четверте. Маніпуляція причинами. Виною у кризі традиційно оголошують Україну. Пропагандисти вигадують блокаду Донбасу, щоб приховати наслідки власної безгосподарності і розпалювати ненависть до Києва. Кажучи просто, гуманітарна катастрофа стала зброєю у війні за свідомість людей, які мешкають на тимчасово окупованих територіях. Те, що в цивілізованому світі вважають трагедією, Кремль перетворює на піар. Та правда проста. Вода не з'являється від сюжетів, колодязі не наповнюються від промов Пушиліна, а гуманітарна допомога, яку везуть за тисячі кілометрів, це лише декорація для телевізора. Тому будь-яке відео чи допис із так званої Д Н Р треба сприймати не як новину, а як пропагандистську постановку. А кажучи ще простіше, ворог веде інформаційну боротьбу, і нам також варто її вести. Бо для окупантів навіть спрага не біда, а привід для брехні.
Тож, сталося те, чого всі так довго чекали. Головне джерело російських прибутків, себто нафта, під загрозою.
Звісно, відкорковувати шампанське ще геть рано. Треба почекати два-три тижні як мінімум.
Проте, сучасна Російська Федерація – це така імперія, яка воює сама з собою. І чим голосніше вона кричить про стабільність, тим глибше провалюється у власну кризу.
Тож нам варто тримати розум холодним, а критичне мислення гарячим. І, звісно ж, підтримувати тих, хто щодня боронить нас не словом, а зброєю.
Бо Україна – це та земля, де стоїть нога українського солдата. З вами була КонтрПропаганда. До побачення.